Коли немає досвіду, то приходиться за це дорого платити. Мені було відмовлено в наданні гранту, місцева влада мені не заважає і окей.
100 балів Гріфіндору.
Ну, я не можу порадити не боятися.
Починайте!
Все вже вологими руками можна пригладжувати.
Друзі, привіт! З вами Альона Музика, і ми продовжуємо розповідати історію бізнесів в Кривому Розі в межах проєкту «Перші гроші» від Першого Криворізького. І сьогодні ми завітали до Дарини Трач, власниці магічної та незвичайної кав'ярні у Кривому Розі «Шоколадна жабка». Дарина, вітаю!
Вітаю вас.
Кав'ярня «Шоколадна жабка» відкрилась відносно нещодавно, але поки ми налаштовували світло, так би мовити, люмус максима, ви проговорили, що ідея відкрити кав'ярню з'явилась давно, але все відкладалось. Тому коли зрозуміли, що треба відкривати?
Це була наша спільна ідея з чоловіком Максимом. В першу чергу я хотіла допомогти своєму чоловікові і таким же захисникам, як він, допомагати фінансово в декретній відпустці неможливо. Тому розробляла план дій. Спочатку я намагалася і створювала такий інстамагазин косметики у 2022 році, але проаналізувавши всі свої можливості, дійшла висновку, що це не моє, тому що мені більше притаманне спілкування очно з людьми. Якось одного вечора, після того, як я вклала дітей спати, звичайне діло – це погортати стрічки Тіктоку, Instagram. І я натрапила на відео дівчинки, яка розповідає, як вона створила свій квітковий магазин на грантові кошти. Мене зацікавила ця ідея, тому я почала дізнаватися інформацію, що ж це за грантові кошти, що таке гранти і які є можливості стосовно грантів.
Наш проект називається «Перші гроші», і цікаво почути саме про грант, тому що мені здається, що суми повної гранту не вистачило на все, і довелося, напевно, докладати свої кошти.
Гранти для військових, сума гранту більша, ніж гранти для підприємців. Гранти для підприємців складають 250 тисяч гривень, для військових та їх сімей 500 тисяч гривень, але ще є і до 1 мільйона. Там інші умови і інші співфінансування. Я зацікавилася сумою до 500 тисяч гривень. Спочатку Я нікому не розказувала про свою ідею. Почала писати бізнес-план. Коли мені потрібна була допомога по збору інформації, постачальників, збір цінової політики цих же постачальників, тоді я вже звернулася до свого чоловіка. Він у мене людина комунікабельна, багато хто оточує його із підприємців, тому звернулася до нього за допомогою, і тоді вже мені довелося розповісти, що в мене є така ідея.
Можливо, хочете розповісти більше про процес подання, чи було просто взагалі подавати ті документи, підготувати те, що було потрібно для гранту?
Необхідно було заповнити анкету в застосунку «Дія», подати свій бізнес-план і чекати на розгляд. За першим разом мені було відмовлено в наданні гранту, допустила помилки при розрахунку податків. Мій грант в розмірі 495 тисяч гривень. Мені необхідно, згідно умов гранту, повернути в якості податків, які я сплачую за найманих працівників. Тобто я надаю нові робочі місця, за найманих працівників сплачую податки, і цю суму податків в розрахунку за 3 роки я маю повернути державі. Грант не передбачає витрату коштів на ремонт, на закупівлю тих же будівельних матеріалів. Грант передбачає придбання обладнання, придбання меблів. Але що стосовно ремонту, тут були залучені свої кошти. На той момент у мене і наразі залишається моя подруга, яка допомагала мені створювати це місце, місце сили для мене, для неї, для таких же, як ми. Вона допомагала мені робити цей ремонт. Допомагав її чоловік конструювати камін, конструювати сходи. Під його керівництвом ми з моєю подругою Валерією вкручували ці саморізи, пиляли дощечки і робили це місце затишним.
Круто. Ну, і як ми вже підійшли логічно, давайте поговоримо про дизайн. Всі мотиви, герої з книги Джоанна Ролінг, «Світ Гаррі Поттера». Як прийшла ідея взагалі? Розкажіть, поділіться. Цікаво.
Не було чіткого напрямку, що це буде Гаррі Поттер. Мені хотілося створити місце, де можна було переміститись із реальності в якусь казкову атмосферу. Трошки забути за тривоги, дорослому відчути себе дитиною, дітям відчути ось цю казковість. Я хотіла створити той затишок і те місце, де було б приємно і мені, і де б я могла поділитися з іншими ось цим затишком.
Ми вже проговорили, що мама двох дітей. Розкажіть, будь ласка, хто допомагав з дітьми? Тому що коли ти відкриваєш свою власну справу, ти спочатку поринаєш в неї. Хто допомагає з дітьми?
Робочий день починається з 8 і закінчується до 9, і я тут майже кожен день. Ну і з дітьми я теж справляюся одна, лише коли мама приїжджає до нас на вихідні, тоді вона сидить з моїми дітьми.
Наш проект для людей, які хочуть відкрити власну справу, і серед них жінки і чоловіки з дітьми. Це люди, які дійсно хочуть, але не знають як. То, Дарина, розкажіть, як почати по своєму досвіду, як себе змотивувати, щоб не боятися, тому що я думаю, що у багатьох є страх починати.
Мені дуже страшно. І починати було мені дуже страшно. А військовим нашим не страшно, але ж вони роблять це. То чому я повинна керуватися страхом і не робити нічого? Страшно ж і відкриватися під час війни. Це все страшно. Але очі бояться, руки роблять. Якщо тобі страшно, значить ти на вірному шляху.
Ще цікаво почути про бізнес-план трохи більше, як він формувався і чи відіграв він важливу таку роль для відкриття.
Я закінчувала Криворізький технічний університет, і моя спеціальність – економіка підприємства. Написати бізнес-план виявилося найлегшим завданням, ніж його реалізовувати.
І зараз таке питання, я знаю, що багатьом людям важко себе хвалити. Але чим ви пишаєтесь, Дарина?
Пишатися собою дуже складно, набагато легше вірити в когось, ніж в себе. Тому я не можу сказати, що я собою пишаюся. Я просто роблю те, що маю робити. Допомагати захисникам, допомагати відкривати нові робочі місця для тих, хто їх потребує, і просто працювати.
Повністю з вами згодна. І ще цікаво почути, як взагалі люди про вас дізнаються. Можливо, ви рекламу запускали в соціальних мережах, можливо, якусь рекламу в медіа брали. Як? Або через знайомих.
Чесно сказати, рекламу ми не залучали, бо ми фінансово не тягнемо <laughs> поки що рекламу. Тому ми сподіваємося і на наших гостей, які активно постять сторіс, знімають свій захват від наших коридорів, від нашого дизайну, нібито сарафанне радіо, яке розносить цю рекламу. Але в майбутньому ми плануємо рекламуватися і в медіа, і в соціальних мережах, тому ласкаво просимо.
<laughs> Супер.
І дякую вам, що ви нас знайшли і завітали до нас.
І зараз ми вже з вами проговорили про історію відкриття, про успіхи, про те, чим ви пишаєтесь. А тут хочеться проговорити про таку сторону невдач, викликів для бізнесу у Кривому Розі.
Коли немає досвіду, то приходиться за це дорого платити. Навіть стосовно оренди, тому що оренда Була проплачена за півроку згідно грантових умов і за рахунок грантових коштів. Переведені всі кошти були за півроку. Але ж 2 місяці ми робили тут ремонт, а оренда вже повністю проплачена. Тому ми дуже поспішали зробити цей ремонт, якби був досвід. То ми б обговорювали такі моменти, як орендні канікули або зменшення плати оренди за цей час, поки кав'ярня не відкриється.
Від невдачі труднощів недалеко відійду, тому що питання того вимагає, воно просте. Який він бізнес в Кривому Розі? Чи є допомога від держави, чи є допомога від місцевої влади?
Моя перемога в тому, що наразі місцева влада мені не заважає і окей. <laughs> Сподіваюся і на подальшу нашу таку взаємну співпрацю, де ми не чіпаємо один одного.
Але все ж таки, попри труднощі, ви відкрились, і це круто. Тож хочеться почути поради для молодих підприємців або ті, які щойно починають, як полегшити той шлях до омріяної власної справи.
Не чекати закінчення війни, бути незалежним від думки інших. Як тільки ти починаєш думати, що про тебе говорять, можна вважати, що ти цей бій програв. Слідувати своєму внутрішньому голосу, своєму серцю. Я впевнена, що кожен має досягти свого успіху.
І цікаво почути про дозволи, пожежна безпека, санстанція, управління підприємництва. Як отримували, чи важкий цей процес взагалі отримання дозволів? Чи займає він велику частину часу, чи це швидко у Кривому Розі? Розкажіть.
Наразі держава підтримує малий та середній бізнес, набагато спростили процедуру, навіть зареєструвати свої потужності, встановлення вогнегасників. Тому я впевнена, що це не так складно, як здається. Головне – діяти.
Це 100%. Це, напевно, у мене така думка про те, що це так складно, тому що я знала про це ще, як було до повномасштабної війни, то я думаю, що цей процес набагато був складніший, ніж зараз. Тому це починайте. <laughs> Бліц. Короткі питання, відповідь або так, або ні, або перший варіант, або другий. Тож, бізнес онлайн чи класичний з приміщенням?
Класичний з приміщенням.
Соціальна відповідальність бізнесу, так чи ні?
Так.
Жінки в бізнесі.
Так.
Відкриття бізнесу під час війни.
Однозначно так.
Фільтр чи американо?
Капучино.
<laughs> Супер. Солодощі у постачальника чи самі випікаєте?
<laughs> Постачальник.
Тож, який факультет?
Слізерін.
Масштабування чи удосконалення?
Удосконалення.
Ну і в контексті цього останнього питання удосконалення, що, можливо, плануєте удосконалювати, можливо, якісь плани, якісь заходи, можливо, щось, ще якусь локацію.
Наприкінці місяця, 31 жовтня, а також ще 1 і 2 листопада, у нас заплановані хеллоуін-вечірки. Завітайте до нас в гості, відчуйте себе десь дитиною, десь чарівником, перемістіться із реальності в казковий наш заклад.
Дякую вам, Дарина, за приємну розмову та приділений час. А вам, глядачі, дякуємо, що додивилися до кінця. Дивіться, слідкуйте за нашими новинами на Першому Криворізькому, бо зовсім скоро наступний випуск.